Кия.
Ну, так, давай. Був, жив собі тато, жив тато і мама, були тато і мама.
Баба, я чубу дата чи баба туда. Туда.
Ні, ну слухай казочку. Був у мами в животику манюня.
Манюня. Піка. Дата мені я і каню.
Ну ні, ну манюня хотів, був в животику. Копав животику, маму. Копав, так? Як копав?
Очу
Так, хоч, а як копав? Як копав?
Так, таку.
Так,
Не таку. Отаку.
Отак, так. Ну, молодець, копав, копав і хотів що?
Народитися.
Хотів народитися. І тато потім взяв, подзвонив куди?
Дата поїхав, мені я додому.
Ні, а тато куди перше подзвонив, щоб забрали маму? І мені?
Швидку.
Швидку, правда. І швидка приїхала і забрала маму
Десь додому.
до лікарні.
Ні, Манюсику.
Манюсику, ну швидка маму забрала до лікарні. І потім Манюсик, що?
Тата також.
Ну і тато приїхав.
Поїде.
Поїхав в поїзді, так. Ні, ну. І потім Манюник народився, так? Народився?
Так, так, так.
Народився, був такий маленький. Що робив? Як він пікав?
Пік, пік. Не, не, не,
Ну, ходи, тато докаже казочку і підемо. Ходи. Все. І хто приїхав? Хто приїхав, Манюніка забрав з лікарні?
Дата мене не я додому.
Який дядя?
Хотіти.
Правильно. І Манюник приїхав додому, був такий маленький. Плакав, і що робив, і пікав. Як пікав?
Пік, пік, мені хотів чекати.
Хотів цокати цицюню, так? І цокав цицюню, так?
Так.
Маленький був.
Буде, чекати баба.
Буде стукати баба?
Ні, буде. Я не чекати.
Вже не стукай. Ти боявся, як баба стукає?
Боявся.
Ой. Ні.
Ти мені не боявся.
Ні, не боявся.
Отут. Не отут, а отут.
Що там?
Бузя.
Бозя є, так?
І отам, отут.
І отам, і отут є, є.
Що там таке є?
Не бойся, як чухає баба.
Боявся?
Це патик одіти, це патик зиминьки треба дати тату, чим мене це дуже бака, а це бака дуже дуже баки.
Дві нозі беки?
Так.
Ого. Ні, та дві нозі маленькі, диви, які гарні. Диви, які маленькі гарні.
Тату я покупав.
Тато покупав гарні. Маленькі нозі.
Тут є бака, тут є бака. Також треба ці пнюнечки. Пу, пу,
Пообстригати, так?
Ці, пу, ці пижічі. І ті баки.
Ну, завтра тато пообстригає. Давай завтра. Добре?
Дуже, дуже мама.